10 вечора. Нову годину розпочинаємо випуском ТСН в об'єднаному марафоні. Зараз канал 1+1. Надвечір окупанти вдарили по п'ятиповерхівці в Дружківці. Про це повідомляють самовидці. Ось ексклюзивні кадри, які отримала ТСН з місця подій. Поки що відомо про двох потерпілих. Люди вже в лікарні. В споруді потрощено дах, вибиті вікна, пошкоджено балкони. Це одна з центральних та густонаселених вулиць міста. Побило переважно горішні поверхи. На Харківщині під час російського обстрілу загинув чоловік. З артилерії ворог вдарив по фермі в селищі Чернещина. Для працівника агропідприємства поранення стало смертельним. Пошкоджені споруда і техніка. Троє людей загинули, п'ятеро поранені за добу на Херсонщині. Вночі окупанти скинули дві авіабомби на село Кізомис. Постраждали з десяток будинків. У Каховському районі снаряд влучив в будинок, загинули дві мешканки. У селі Ромашкове поранено 55-річну жительку, в Одрадокам'янці подружжя пенсіонерів. У самому Херсоні під час обстрілів зруйновано найдавнішу в місті гімназію, а також будинки і транспортне підприємство. Одну людину вбили, ще 12 поранено росіянами на Донеччині. Зокрема, троє поліцейських зазнали поранень під Бахмутом. Є потерпілі і в Костянтинівці. Її окупанти обстріляли смерчами та артилерією. Пошкоджені дві багатоповерхівки і три десятки приватних будинків. Вночі під вогнем та ракетними ударами були Краматорськ, Ясногірка, Вугледар і Авдіївка. 29-річного хлопця поранено, зруйновані оселі, понівечена церква. Вдень росіяни вдарили з артилерії по Нікополю, а вночі був вогонь по всьому Нікопольському району. У Мирівській громаді побиті лікарня, адмінбудівля, 11 приватних будинків, перебиті електромережі і газогони. Із артилерії та мінометів окупанти атакували Сумщину, знищено міст, спалено оселі. За добу близько сотні вибухів у прикордонних громадах. Четверо людей досі в лікарнях після обстрілу селища Малокатеринівка на Запоріжжі. В ніч проти 11 травня ворог масово атакував його з реактивних систем залпового вогню. Поранень зазнали шестеро місцевих та три медики швидкої, що прибули їх рятувати. Чотири будинки геть вигоріли. Ще сотня залишилися без дахів, вікон та дверей. Як долають наслідки обстрілу, бачила кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Це згарище на місці будинку, де жила пані Галина. Вона зараз у лікарні, завали розбирає син.
Оце як воно все бахнуло, вона тільки зрозуміла, каже, коли на мене оце зверху, це як, коротше, ну, потолок падає. Це мій батько з дідом построїли це все.
Ночні рубашки.
По сусідству наводять лад біля будинку, закривають плівкою двері та вікна. Юлія з братом. Їхня мати теж у лікарні.
В неї багато осколкових поранень. Вчора їй зробили операцію, Ну, дуже тяжкий стан, в неї ключиця на виліт осколком. Осколок пролетів на виліт, роздробив ключицю.
Цій родині волонтери пообіцяли перекрити дах.
Це воно нам влетіло до потолка. І тут воно вже встряло. Дочка сиділа за цим столом. Ну, вчора ми осколки доставали вже із ліжка, із мого, і з дитининого ліжка.
У Малокатеринівці обстріли понівечили 107 будинків, 4 цілковито зруйновані. Відновити їх неможливо.
Такі будинки все одно ми зараз будемо подавати на компенсацію державну, да, від репарації і так далі. Те, що сьогодні так громко звучить, і надіємося на те, що людям все-таки буде відбудовано це.
Ну, мы так думали, где-то, ну, максимум это 1400. Это максимум. А так, это ж надо стройматериалы, все вот это вот подсчитывать.
У селищі досі немає газу. Всі мережі фахівці планують полагодити за 2 тижні. Лінії електропередач також пошкоджені. Центральна вулиця вже зі світлом, втім деякі будинки ще чекають під'єднання до мережі. Кіра Овес, Андрій Хоповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Останню дитину евакуювали напередодні з селища Хромове, що належить до Бахмутської громади. 9-річного Матвія забрали з-під обстрілів разом з батьками, ще 6 родичами і навіть тваринами – кішкою Сонею та її 3 кошенятами. Спецоперацію з порятунку людей планували поліцейські спільно з військовими. Через щільні обстріли дістатися села довгий час було просто неможливо. Дім Матвія зруйнований снарядом, малий жив в підвалі і лише іноді між обстрілами міг таки вийти на вулицю, аби подихати свіжим повітрям. Постанову про примусову евакуацію дітей з Бахмутської громади уряд ухвалив ще в березні. Утім, деякі батьки досі чинять опір, відмовляються виїжджати і можуть навіть переховувати дітей. За інформацією поліції, діти на найгарячішій ділянці фронту досі є. Точна їхня кількість наразі невідома. Українські сили оборони відтіснили росіян поблизу Бахмута. Атаку на ворожі окопи південніше міста фортеці провели бійці 3-ї штурмової бригади. Результат бою – більше як сотня знищених окупантів і ще 5 полонених. Наші закріпилися на нових позиціях. Про повне оточення Бахмута росіянам тепер годі й думати. Кадри бою дивіться в матеріалі кореспондента ТСН Антона Коцуконя.
Українські військові пішли в зухвалу атаку, від якої в терориста Пригожина сталася справжня істерика.
У нас армия бежит. Бежит, потому что 72-я бригада сегодня просрала 3 квадратных километра, на которых у меня погибло порядка 500 человек.
Випад наших був настільки злагодженим і несподіваним для росіян, що ті просто втікали зі своїх шансів, кинувши зброю.
Тепер ось ці позиції, які іще кілька днів тому були нулем, стали першою лінією.
2 дні тому найближча точка була ворожа ще 600 метрів, за 600 метрів від нас. Зараз вже стало десь кілометр, близько кілометр, десь так. Так що відсунули, нам трішечки попростіше тут стало.
Та тепер ворог намагається мстити артилерією за свою програну піхотну битву. Хлопці з третьої штурмової гарненько відсунули окупантів від цих позицій і, вочевидь, росіяни трішки образились, розпочали артилерійський обстріл. Канонада тут не змовкає ні на хвилину. Під ногами і на бійницях тисячі гільз від автоматів і крупнокаліберних кулеметів. Так іще донедавна доводилося зустрічати м'ясні штурми недруга на сусідній шанці. Хлопці забезпечували прикриття побратимам.
Закінчується одна група, йде друга. На одному окопі в них 80 тіл лежало поряд. Це важко дуже повірити, але таке буває.
Вони людей же не рахують ніколи. У нас здивування, що вони кладуть людей, багато вже давно нема.
Зараз теж нерідко доводиться працювати, але вже не прямим боєконтактом, а на подавлення активності недруга.
Противник видвинувся, дали нам координати, відпрацювали один короб. Відстань велика, противника, в принципі, не видно. Працюємо по азімуту і по маякам.
Через збільшення відстані до ворога бійцям навіть ходити стало легше. Тепер не турбує снайпер, який раніше постійно тримав в напрузі.
Коли я виглянув кукушку, вже встав з неї і просто в бруствер влетіла пуля. Ну, я не думаю, що хтось із <laughs> 5,45 просто так стріляв одиночним.
На цих позиціях бійці вирили собі повноцінне підземне містечко і щодня намагаються налагодити більш-менш комфортне життя. Яке ж було їхнє здивування, коли побачили, в яких умовах жив противник.
В звичайних норах, як тварини живуть. Залазять на четвереньках туди. Не знаю, ну за що тут можна воювати. Ну, дивні люди.
Ті дивні люди будуть і надалі справно вмирати в полях Бахмутчини. Бійці третьої штурмової дають на це фірмову гарантію. І кожен тут, навіть без компасу, який хитається на вітрі, знає, в яку сторону йти звільняти нашу землю.
Це наша задача, наша робота, наш обов'язок.
З околиць Бахмута Антон Куцуконь, Олексій Осавчук, Сергій Перфілов, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Голодні, налякані, часто поранені в розбомблених українських містах блукають сотні покинутих тварин. Вони шукають допомоги в місцевих і в військових, захисники їх підгодовують і поміж боями навіть знаходять волонтерів для евакуації тварин у безпечніші місця. Таке чергове поповнення з фронту прибуло в сумський притулок для тварин. Там уже прихистили близько півсотні собак і котів, евакуйованих із гарячих точок. Докладніше розкаже кореспондентка ТСН Оксана Солодовник.
Велетенська пухнаста собака так і намагається лизнути та підлеститися. Це Умка, улюблениця сумського притулку для тварин.
Наша Умочка. Умка. Умочка. Ну, тоже ее бросили.
Виснажену й перелякану тварину кілька тижнів тому волонтери привезли з Авдіївки.
Теперь называем ее Сумская сторожевая, потому что слово «московская» не хотим употреблять. Сумская сторожевая.
Умка вже адаптувалася, а оцим двом колючкам з Авдіївки ще потрібен час, каже власниця притулку.
Вот алабай у нас пломбир. Иди сюда, мой мальчик. Тоже хозяин его бросил во время войны. Вот. Люди выбросили, выехали. Естественно, они пошли по городу, по селам и наводили ужас и страх.
Таких фронтових переселенців у сумському притулку вже півсотні.
Из Донецкой области, Часов Яр, Авдеевка. Это Славянск у нас. Все собачки стерилизованные, привитые, обработанные от клеща, от блох.
Вижити під обстрілами та не померти з голоду їм допомогли небайдужі, кажуть волонтери Центру порятунку тварин UA Animals. Вони саме евакуюють до Сум чергових фронтових жителів.
Хлопці на блокпосту віддали воєнні. Ото з Очакова теж військові віддали.
А цього руданя забрали в Тихій долині, де його підгодовував єдиний житель повністю розбитого села.
Так, Александр Владимирович, держи.
Відразу після вакцинації нових підопічних заселяють у просторі вольєри. Після триденної дороги на них чекає пригощення.
Кашка вкусная, колбаска, тут картошечка, мяско, сосиски.
Врятованих прилаштовують по всій Україні. Вівчарка Грім прямує далі, на Київщину.
Цей пес вивезений з Чорнобаївки. Його знайшла жінка після контузії, після взриву. Він зовсім не ходив, вона його виходила. Ну, він зараз не дочуває і погано стає на задні ноги. Веземо в Ірпінь в клініку.
Разом із вівчаркою жінка віддала волонтерам і кота, що приблудився, бо нічим було годувати.
Чернобаевка будешь ты у нас.
Рятувати доводиться усіх.
Коты, собаки, куры были, попугаи, улитки, козы.
Щенки.
Вывезли нашего козла Марика, они в Зеленый Гай.
Разом із тваринами волонтери долають тисячі кілометрів, нерідко ризикуючи життям.
Ну, прошлу поїздку з Часов Яра попали під обстріл, думали, що не виїдемо. Якраз прямі приходи. Тварини то ні в чому не винні, рятувати то потрібно. Військові їх рятують, ми забираємо.
Своїх рятівників, з якими провели десятки годин у дорозі, вихованці впізнають навіть через місяці.
А вони всі нас узнають. Ну, дорога ж як не як, і кормимо, ми общаємося.
Чимало тварин посічені осколками, у багатьох агресія від голоду. Та з часом, кажуть зоозахисники, навіть найзліші тварини добрішають.
А вот что ее бояться, скажите? Людей надо бояться, собачек бояться не надо. Тут они под защитой нашей, в тепле, в добре, вот, накормлены, а там они под бомбежками погибают. Поэтому здесь им вот, они все благодарны, очень нас любят. А мы их тоже любим, да?
Тепер найголовніше – знайти кожному врятованому господаря та навчити знову довіряти людям. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Такі маємо новини цієї години. За мить слово ведучим 1+1 Наталії Мосейчук, Максиму Сухенку. Ну а наступний випуск ТСН о 23-й. Будьте з нами, об'єднаний марафон триває.